Український шоу-біз щедрий на автівки для коханих. Дорогий презент своїй дружині на День усіх закоханих зробив ведучий Анатолій Анатоліч. Він подарував Юлі купеподібний Порш Каєн жовтого кольору. Здивувати свою кохану вирішив і англійський футболіст Девід Бекхем. У дві тисячі шостому році він подарував дружині на День всіх закоханих діамантове кольє від Булгарі. Намисто коштує вісім мільйонів доларів. А ще Бекхем додав до подарунка неоціненний сюрприз – власноруч написаний вірш. А от у найвідомішої пари Голлівуду Анджеліни Джолі та Бреда Піта подарунки скромніші, хоча не менш визначні. У дві тисячі одинадцятому році акторка подарувала чоловікові доволі незвичний подарунок – двохсотрічне оливкове дерево, вартість якого перевищувала вісімнадцять тисяч доларів. Рослина прикрасила подвір'я їхнього французького будинку та стала символом миру в домі і мудрості у стосунках. До списку тих, хто любить дарувати дорогоцінності своїм половинкам, потрапив і скандальний репер Каньє Вест. На День Святого Валентина він подарував тоді ще своїй дружині Кім Кардашьян браслет за сімдесят три тисячі доларів. Прикраса від Картьє була у вигляді пантери з білого золота, прикрашена діамантами та смарагдами.